Весняне рівнодення, що знаменує перший день весни, відбувається в кінці березня кожного року. Приблизно в цей час у більшості зон посадки настає дата останніх заморозків. Це найкращий прогноз експертів, заснований на середніх показниках, коли у вашому регіоні очікується останній сильний мороз. Вишневі, сливові і персикові дерева навколо нас покриваються квітами, а тюльпани пробиваються з землі. Існує безліч ознак того, що настав сезон садівництва, але найпомітнішим є повернення людей до роботи у дворах у сонячні дні, що зараз має відбуватися все частіше. Нарешті можна повністю зануритися в справи цього року, і на вулиці є маса занять. Документуйте весняне цвітіння. Навесні рослини цвітуть в певному порядку: спочатку крокуси, потім нарциси, тюльпани, іриси і півонії. Щороку я намагаюся фотографувати свій двір з тих самих ракурсів кожні кілька днів, щоб зафіксувати, де мені може знадобитися більше цибулин. До осені, коли прийде час садити нові, ви вже забудете, які ділянки потребують доповнення. Така фотофіксація також допоможе відстежувати втрати цибулин з року в рік. Підготуйте опори для рослин. Виходячи з планів, які я склав взимку, я тепер знаю, де мені знадобляться опори для помідорів, перцю, квасолі та огірків. Я починаю діставати зі сховища наявні шпалери, дезінфікувати їх і планую виготовлення або покупку нових. Прополка та внесення компосту. З нічними температурами, які тепер стабільно тримаються вище 5 градусів тепла, пора очистити грядки і підготувати їх до посадки. Це означає ретельну прополку і внесення шару компосту. Приберіть сміття з доріжок і грядок, він приваблює слимаків, хвороби і шкідників. Перевірте свої компостні купи, їх варто гарненько переворушити. Перевірте багаторічні квіти. Спочатку складіть список наявних багаторічників і визначте, які з них потрібно розділити. Рослини розростаються, але якщо їм не вистачає місця, можна розділити їх і пересадити нові відростки або обмінятися з сусідами. Іриси та лілейники – чудовий приклад, як і хости. Також це допоможе з'ясувати, які рослини не пережили зиму. З кожним роком погода стає все більш екстремальною, і навіть багаторічники можуть загинути через негоду. У місцевих розплідниках вже починають з'являтися багаторічники, що вийшли із зимової сплячки, так що можна замінити загиблі екземпляри. Купівля зараз, коли рослини ще маленькі, допоможе заощадити. Купуйте ранньоквітучі однорічники. Зараз ще рано для більшості квітів, але братки обожнюють прохолоду.
В цей час вже можна шукати в розплідниках левиний зів, запашний горошок, петунії та інші ранні квіти. Також хороший час для заповнення підвісних кошиків і віконних ящиків, щоб до травня вони вже цвіли пишним цвітом. Багато магазинів і розплідників навіть допоможуть вам наповнити кашпо, якщо принести їх з собою, а деякі влаштовують спеціальні заходи для цього. Не забувайте про їстівні рослини. Якщо ви ще не посадили горох, саме час. Його можна сіяти прямо в ґрунт, і йому буде потрібна опора. У цю пору року я вирощую лущильний горох і цукровий горошок на високих арках у дворі. Також я перевіряю полуницю, проріджуючи кущі так, щоб між ними було не менше 15 сантиметрів. Зайві рослини можна віддати сусідам або попросити у них, якщо вам не вистачає. Я перевіряю, як перезимували багаторічні їстівні рослини. Хрін вже щосили росте, випускаючи листя на своєму звичайному місці. Я вже замінив кілька артишоків, які не пережили останню крижану бурю. На цьому тижні з'явилися перші тонкі пагони спаржі, а значить, через кілька тижнів ми будемо збирати урожай. Зараз також можна посадити нові кореневища спаржі. Я намагаюся додавати кілька штук щороку в розплідниках, вони зазвичай коштують зовсім недорого, і так можна розширити посадки. Із завмиранням серця я чекав, чи повернеться ревінь, посаджений минулого року, адже минулої весни я втратив 15-річний кущ. Але на цьому тижні я побачив перші листя, що пробиваються з землі. Якщо вам потрібно замінити свій, шукайте ревінь у розпліднику. Вже повинні з'являтися пагони папороті орляка і черемші, яку, нагадаю, можна вирощувати вдома. Також настав час садити літню картоплю, у розплідниках є готові бульби, але якщо у вас є пророщена картопля з магазину, її також можна посадити прямо в землю. Я вже посадив кілька партій редьки, буряка, моркви та салату і продовжуватиму це робити кожні кілька тижнів протягом літа. Весняні дощі відмінно допомагають насінню, посіяним прямо в ґрунт, проростати. Можна продовжувати садити весняні культури, такі як шпинат, капуста, мангольд і гірчиця, але якщо не встигнути з броколі і цвітною капустою на початку місяця, можна запізнитися. Це культури з коротким терміном вегетації, але вони повинні встигнути дозріти до того, як знадобиться місце для літніх посадок, наприклад, томатів.
Також зараз потрібно посадити три культури з довгим терміном зростання. По-перше, пастернак, якому потрібно 180 днів. Посадіть його насінням зараз, і восени у вас буде достатньо цього коренеплоду для готування. Брюссельській капусті теж потрібно довге літо, щоб встигнути дозріти до листопада. Нарешті, в розплідниках вже є цибульні севки, які пора садити. Ріпчасту цибулю і цибулю порей потребують довгого сезону, щоб бути готовими до збору в кінці літа або початку осені. Перевірте системи поливу. Настав час включити системи поливу та зрошення на сезон, тому плануйте перевірки, наприклад, тестування зворотного потоку. Після включення води перевірте контролер і огляньте труби на наявність витоків. Можна знову підключити шланги і розставити ручні таймери, якщо ви їх використовуєте. Обов'язково продезінфікуйте всі інструменти оцтом або хлоркою і тримайте пляшку з тим же розчином під рукою для секатора, щоб обробляти його при переході від рослини до рослини і не поширювати хвороби.